Від Марка Святого Євангелія, від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу, і дивувалися Його науці, бо Його слово було повне влади. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов погубити ти нас. Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: що це за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Потім прийшов у Капернаум і навчав їх у суботу. Цей прихід до міста Капернауму, міста, яке розташовувалось на березі Галилейського моря, чи радше Галилейського озера, цей прихід до Капернауму відбувся із рідної, рідного міста Ісуса, із Назарету. Ісус перед цим був в Назареті, в середовищі тих людей, які знали Його від народження. І саме там, у Назареті, Ісус, сидячи, перебуваючи у синагозі, процитував слова Старого Завіту, слова пророцтва про Месію. І саме там, у Назареті, усі спочатку дуже дивувалися його словам, словам ласки, які виходили з його уст, але потім почали брати йому за це за зле. І саме там, у Назареті, вони хотіли його вбити. Люди, з якими він виростав, люди, з якими він був пліч-опліч усе своє життя. І, власне, відійшовши із Назарету від людей, які не прийняли Ісуса, а бажали йому смерті, Ісус приходить сюди у Капернаум, торгове місто, велике місто, місто, у якому, залишки якого ще до сьогодні можна бачити на березі Галилейського озера, особливо ту саму синагогу, залишки синагоги, в якій проповідує сьогодні Ісус. Ця практика, коли чоловік, якому виповнилося вже тридцять років, відважувався брати до рук священне писання і проповідувати, навчати, говорити, була поширеною серед євреїв. Звичайно, що не кожний брався пояснювати Святе Письмо. Часто це робили фарисеї, книжники. Але в тому суть була синагоги як місця суспільного, що пояснювати священне писання могла, в принципі, міг, в принципі, кожний чоловік, якому сповнилось тридцять років і який чувся, що його будуть слухати. Ісус навчає. Всі слухають. Однак раптом серед великої маси людей, а синагога у Капернаумі була досить великою, раптом чується голос. Глиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? На перший погляд дивно. Говорить цікаво, говорить захоплююче, говорить потягаюче так, що хочеться слухати слова благодаті, які виходять з його уст. Чому лунає цей голос? Голос холодний, голос страшний. Голос, який дуже чітко відмежовує себе від Ісуса. Прийшов ти погубити нас, говорить цей голос знутра цього чоловіка. Кого нас? Чи всіх, хто тут присутній у цій синагозі? Чи може когось іншого? Я знаю, хто ти, раптом зухвало заявляє цей голос, який лунає з цього чоловіка. Ти святий, Божий.
Ісус знає цей голос. Це, цей голос лише може обманути людину, але не Ісуса. Бо це голос диявола. Диявола, який в часі проповіді Ісуса не витримує божественної благодаті і починає кричати. Ісус не входить у діалог із ним, а лише говорить, грозячи йому: мовчи і вийди з нього. Завжди, як ми коли подивимось на євангельсь-, на євангельські уривки, де є розмова Ісуса з демонами, ми побачимо, що Ісус не вступає в діалог з дияволом. Майже завжди Ісус каже: мовчи і вийди з нього. Єдині випадки, коли Ісус входить в певний діалог, це коли хоче, щоб всі довкола, які стоять, могли почути, наприклад, скільки вас легіон, скільки бісів є, перебуває у тому чи іншому чоловікові, у тій чи іншій людині. Сьогодні у цьому місці Капернаумі, у синагозі, біснуватий чоловік починає говорити, біс починає говорити. Мовчи і вийди з нього. Біс не витримує, кидає цією людиною об землю, кидає сильно, кидає так, що жах огортає усіх. І демон виходить, однак нічого не зробивши злого цій людині. Чому диявол такий ригористичний щодо Бога? Багато святих людей ставили собі запитання, чому диявол не може навернутися, так як ми навертаємося люди? Коли ми грішимо, коли ми чинимо неправду, коли ми входимо в стан гріха, цей стан гріха починає нас мучити, цей стан гріха починає нас переслідувати, цей стан гріха забирає в нас мир, радість. Цей стан гріха відганяє від нас божественну благодать. І ми, відчуваючи цей стан, шукаємо рятунку. Рятунку через покаяння. Чому диявол не може покаятися?
І чи може він покаятися? Чому ми, грішні люди, які не раз робимо дуже нечесні, недобрі вчинки, чому тим не менше ми можемо бути учнями Ісуса Христа? А чи може диявол стати учнем Ісуса? Ми собі в голові так вже все поскладали, не може. А чому? Бо він диявол. І що? Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно найперше подивитися на творчий акт Бога щодо ангелів і щодо людей. Коли Бог творить ангелів, Він творить їх досконалими духами. Вони у своєму творінні є вже досконалі. Вони у своєму створінні є немовби статичні. І це творіння, цей ангел, поряд із досконалістю отримує ще одну дуже важливу річ – свобідну волю. Ми люди. Ми читаємо у Старому Завіті, у книзі «Буття», що людина є сотворена на образ і на подобу Божу. Що це означає? А це означає, що хоча ангели сотворені досконалими, але лише людина є подібною до Бога. Ми з вами є подібними до Бога. Ми сотворені на Його образ. А що означає подоба? А подоба це означає, що ми у тій подібності до Бога все ж таки маємо постійно зростати у пізнанні Бога. У тій подобі ми маємо немовби постійно наближатися до Бога, пізнаючи Його, і цьому пізнанню не буде ніколи кінця. Тобто ми, немовби особа, людина, людська особа – це та особа, яка постійно зростає у пізнанні Бога. І це постійний процес. Саме в цьому є велика різниця. Бо коли досконалий дух, який є вже був статичним, у своєму свобідному виборі раптом хоче стати таким, як Бог, то оця, оця досконалість не дозволяє йому визнати свою помилку. У цій досконалості, перевернувшись у повноту зла, відколовшись від Бога, він стає нездатним до покаяння. Така собі зла досконалість, статична злість. Натомість людина є іншою. У цьому постійному прагненні зростати в Бозі, сотворена на образ і на подобу Божу, людина отримує і входить у цю здатність певного процесу. Навіть тоді, коли людина згрішить, у цьому процесі пізнання власного гріха людина стає здатною у пошуку до покаяння. Людина стає здатною просити і очікувати прощення. Людина стає здатною зростати від стану гріховності, який війшов через гріх Адама і Єви, до стану віри. Саме тут є велика різниця. І саме тому ми, люди, маємо цю унікальну можливість ставати учнями Ісуса Христа. Диявол не може стати учнем Христа, тому що він кінцево вибрав бути ворогом Бога. Натомість ми, люди, у пізнанні власних немочів і гріхів можемо отримати ласку прощення і єднатись із нашим Сотворителем, єднатись із нашим Спасителем, єднатись із тим, хто став одним із нас, єднатись з Ісусом, найперше через святі тайни, тайну покаяння, яка очищає від гріха, і тайну, тайну Пресвятої Євхаристії, яка сповнює наше серце і душу, наше буття, нашу істоту, наше існування божественною благодаттю. Дай нам, Боже, бути добрими Твоїми учнями. Дай нам, Господи, завжди, у всі часи нашого життя, щоденно і щохвилини усвідомлювати цю велику ласку любові, яку даруєш нам. Дай нам, Господи, у цій любові зростати, зростати у цьому пізнанні і ставати справжніми учнями, справжніми друзями Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!